У цьому відео розглянемо послугу створення керівника закладу освіти. Для створення картки керівника закладу освіти перейдіть до розділу «Доступні послуги». Оберіть послугу управління користувачами. Залежно від вашої ролі, інтерфейс може відрізнятися. Потім виберіть створення облікового запису керівника закладу освіти. На екрані ви побачите картки вже створених керівників, статус яких за потреби можна змінити на неактивний або помилка. Для додавання нового користувача поставте галочку біля «Додати користувача», натисніть «Додати». Внесіть реєстраційний номер або дані паспорта, прізвище, ім'я та по батькові. Внесіть ЄДРПОУ закладу. Після цього натисніть «Зберегти». З'явиться запис про нового користувача. Ви можете ще раз переглянути дані створеного керівника і за потреби внести зміни, якщо помітили помилку. Натисніть «Далі». Підпишіть створену картку керівника закладу освіти своїм КЕП юридичної особи. Після успішного завершення процесу інформація з'явиться в розділі «Мої задачі. Виконані задачі», що підтверджує збереження всіх оновлених даних. Скануйте QR-код для доступу до всіх матеріалів. Дякуємо, що допомагаєте робити освіту цифровою.